інше.
Реальна айтішка, вона зла, да?
Вона капець зла, ти знаєш.
А,
Льоха пам'ятає мої перші тижні в I T.
Та такі гойдалки були емоційні, що капець просто. Від боже, як, як офігенно, до блін, все, мене завтра звільнять. <laughs>
Особливо, коли кнопку не міг знайти цілий день. Це...
давай якраз е, представся, бо всі, хто вже були на попередніх стрімах, трохи знають мене, трохи Макса. Представся тепер ти і скажи, які в тебе плани на наступний рік в цілому і конкретно в Ютубі, давай, може, сфокусуємося на цьому.
Ага. В цілому. Ну, коротше, привіт всім, як мінімум. Мене звати Олексій. Хто я? Я є full-stack веб-розробник, працюю на P H P, працюю з JavaScript, все, що навколо цього крутиться, вертиться, з цим всім працюю. Налаштовуємо сервери, щоб ця вся ерунда працювала. От. І цей контент у мене на моєму YouTube каналі. Як це все зробити? Планів багато, налаштувань для цього робиться зараз дуже багато, тому часу витрачаю досить масивну кількість, якщо так можна виразитися, так? По планах на майбутній, да, прийдешній рік, який буде. Перше, це вижити. По-друге, це дочекатись перемоги. По-третє, захопити свою нішу в Ютубі там, де це потрібно, тому що на P H P у нас відосів дуже мало в українському сегменті, і треба з цим щось робити, формувати ком'юніті навколо цього, це ком'юніті направляти в розвиток, пушити, щоб народ навчався. Запустив себе як ментора. Хочу розвивати цей напрямок, хочеться тим, хто, да, тим, хто тільки, тільки вчиться, хто став на рейки там якогось девелопменту, поділитися своїм досвідом, розказати, як взагалі це працює, як взагалі реальна айтішка працює, тому що те, що розказують на курсах, і те, що в реалі відбувається, воно, ну, зовсім інше.
Реальна айтішка, вона зла, да?
Вона капець зла, ти знаєш, у мене є картинка така, якраз різдвяний настрій, знаєш, всі там Гаррі Поттера починають дивитися. Гаррі Поттер там на початку такий з книжечкою, ну, такий там одинадцять років, веселий. І Редкліф, знаєш, типу, в кінці проєкту такий вже там в халаті з двома пістолетами, такий, знаєш, а зараз їх порву. Оце якось таке от відбувається, тому хочеться з народом цим поділитися, досвідом, щоб вони просто розуміли, як працювати в айтішці, як взагалі правильно писати, як працювати в команді, як нарізаються таски, як ці таски закриваються, як їх розвалюють в код-рев'ю, як на цьому не стресувати, виходити в нормальному настрої з нормальним настроєм на наступні таски. Коротше, оце все. От. І, в принципі, такі плани грандіозні маю. Що вийде, подивимось. Маю надію, що все вийде. Може, ще й більше. А там подивимось.
А, мені також цікаво, ти, ти в своєму чаті ще запустив якраз, збираються люди на форму заповнюють і чи просто пишуть тобі?
А форми немає. Я от якраз, бачиш, не підготувався, формочки немає. Є просто ключова фраза, яку народ має писати, щоб я потім по пошуку знайшов їх.
А?
<laughs> А потім їх в формочку додав.
Ну от, бана- банальну формочку в тому, що вони заповнюють і пишуть, збираються вже люди, скільки там приблизно людей п'ять є?
Десь так. Ну, приблизно п'ять-шість вже точно є.
М? Клас.
От, я думаю, що до десятка і це, цього буде достатньо, в принципі, на цьому етапі. Тому що, знову ж таки, народ різних, по-різному вміє писати, різних рівнів, різного розуміння взагалі, як це з цим робити. І для того, щоб команду якось колотити і зрозуміти, на кого які таски накидувати, мені треба десь усереднити їх знання, їх рівень десь от для себе зрозуміти. Тому я думаю, що якщо до десятка набереться, я от якраз до сьомого числа там свята пройдуть, хто там по, по, по новому стилю, хто по старому святкує, коротше, десь сьоме число.
Мгм.
Та точка, та, та, та точка, коли, коли народ вже салати всі доїсть, от, і, і має трохи в себе прийти, і тому цю команду якраз до сьомого числа, хто набереться, я буду брати далі в роботу.
Щоб точно всі повернулись.
І вже будемо з ними планувати це все.
Да, а для, для тих, хто не знає, це якраз е, історія про те, що Олексій вирішив якраз в форматі пет-проєкту, а можливо не пет-проєкту, зробити а, платформу для пошуку менторів, да, якраз от е, зробити з тими, хто доєднується вже до нього на one-on-one і на додатковий менторинг, да, якраз з ними ж і зробити, да, от якраз дві цільові будуть, і ментор, і учні.
І учні, і ментор, і мені цікавий досвід, і мені досвід як такий team lead, tech lead, це все зробити з development, development команду, так?
От.
Десь, я думаю, що Артем нам буде допомагати в плані менеджменту в цьому. Ми так собі там накинули, анонсували.
Є там трошки, да, є трошки плани, щоб робити воркшопи е, такі вільні вже, да, щоб ми от якраз продумали, як це зі сторони продакт сторони, да, це зрозуміло, да, а от як це з project сторони, да, якраз це закривати правильно, як ставити правильні цілі, як, як їх нарізати, також, да, от ми будемо...
Є там трошки. От. От. Як розказувати проджект менеджеру, що він не правий, і де, де потрібно свої апетити трошки зменшити. Так, оце все. Ну, я, я просто, я, я просто не хочу там грубо казати, що ми там маємо навчитися послати нахер, <laughs> вибачайте, проджект менеджера.
Ну, не, не, не треба навчати спочатку одразу поганим речам джунів.
О, то я ж кажу, що ми, що ми будемо це робити дуже-дуже акуратно.
<laughs> Ось. Так що, да, буде, буде цікавий такий а, додатковий проєкт. Це буде і весело, і а, продуктивно, я впевнений, в будь-якому випадку, тому що з цього там може статись класна команда, з якою можна далі рухатись. Це завжди класна історія.
З цього ще буде прикольний, думаю, контент цікавий. Лайв-сесії, кодингові сесії, обговорення, там, дискусії команди і так далі.
А,
Це все. Тобто реально може хтось, кому це цікаво, як це відбувається, хто ще не знає, буде заходити, дивитися відео і розуміти, як взагалі айтішка працює і що, що там як воно буває, так.
Так, так, так. А оця контентна частина, вона взагалі буде нам максимально зрозумілою, так, хто всередині, а хто дійсно, як ти сказав, да, хто ще не знає, він якраз зануриться. От, тому що це така історія. От Максу, наприклад, перед осінню було б це, мабуть, допоміжне. Він би подумав, а ні, я туди не...
Дуже допоміжне.
<laughs> Ось.
Дуже допоміжне.
Добре.
Льоха пам'ятає мої перші тижні в I T.
А,
Та такі гойдалки були емоційні, що капець просто. Від Боже, як, як офігенно, до блін, все мене завтра звільнять. <laughs> А, це все могло змінюватися на день раза три, туди-сюди, коротше.
ну, так і є, нормально. Нормально.
Особливо, коли кнопку не міг знайти цілий день. Це було весело.